И всем привет! І це Tower Conquest вісім, як я помню. Да, о, служитель тьмы. Мені не хватить гемів на нього. Так, ладно, давайте заберемось з тренировочки моїх друзей, і молотильщик у нас получає другу звізду. Ну що, розвиваємо. Друга звізда. Ой, блін. Правда, він якось, ну, не сильно змінився. Ну, да уж. І так, що тут у нас по квестам? Зразу забираємо два квеста. Отправимо три... Ага, на тренировочку відправляємо. М, Далі. Ось ці трені. Далі, давайте підемо на ежедневне испытание. У нас тут баліст. Що ми можемо взяти? Усі так, так. Давайте отак. Протестимо якраз молотільщика. І камікадзе. Ем, а, а кого я не взяв? Именно із цього основного тра... А, нікого. Да, я всіх взяв, тільки що в мене і в цьому, і в цьому. Ну, то есть я тут, считайте, взяв свій, свій отряд. А вони ще на одній звізді, так це вообще ізі. На ще й Сунюку, я вже й забув, що в мене тут Сунюку. Меч, е, це є. Сунюкун. Бам. А, молотильщик. Оу, а тут баллиста жорсткий. Правда, Сунюкун контрить його хорошо так. Ще один Сунюкун. Опа! Бам і ба! Блін, він погано наніс. Його треба, щоб він отам крає, краєчком задів. Або отак передом. Ще один Сунюкун, молотильщик, мечник. Живи! Сунюкун! Блін. Йому грифон вийшов. Я вже й забув, що він тут є. Опа! І ба! Блін, я, ск- я камікадзе вообще за ігру ні разу не визвав. І ми получаємо нового юніта Баліста. Правда, камікадзе тепер уходить в довгий ящик. Точніше, в следующий отряд. Те, що баліста він буде получше, ніж зомбі камікадзе. І я не знаю, чого е- баліста він обичний. Як по мені, він ну рідкий, як мінімум. І так, давайте ми підемо на арену і поб'ємось на арені. То що, ну на терміна мені якось вообще пофігу, мені надо сундук. Якраз спитаю баліста. Ну, блін, зразу молотильщик на другу звізду і новий юніт і зразу на дві звізди. Ну, я от коли в мене появиться Магвоїн, я вмісто рицаря Магвоїна візьму. Ну, те, що Магвоїн це імба. Хоча, може, наверное, вмісто Сонюкуна, його там следующий отряд. Тому що баліста мі- мені більше нравится, ніж Сонюкун. Так, все. Енергія на фул.
Я мечника визиваю. Дивіться, зараз у нього підійде, і я бабахну. Бам і баліста. Правда, от молнии будуть контрить, наверное, балісту. Ну, баліста це імба, плюс він ще б'є. Ой, молотільщик лучший. Перший раз він, кстати, способність юзнув. І це, ну, молотільщик їм. Ой, баліста імба, що він, во-первых, б'є трьома стрілами зразу, во-вторых, ем, на, ви бачите, цих б'є. Ті, що зверху. Бам! Лови подачку. І бам. Перше. Ну, конечно, перше. Як же можна по-другому? Ще й з отривом дуже здоровим. Хорошо, в магазині в нас. Блін, я би взяв собі служителя тьми, но мені не хватить, по суті. Дивіться, одна карточка безплатно, потім, по-моєму, вісім, потім шістнадцять. Це двадцять чотири. Це у нас три карточки. Потім тридцять два. Це в нас п'ятдесят чотири. І шістдесят чотири? Да ні, ну не хватить. Якщо я там в два рази, то <laughs> чи ні, там чуть менше. Ну, нам все одно не хватить, так що нема тупо смислу. Да я б хотів би накопити собі сокровища і на... На, во- на вот этого. Ну ладно, погнали в бой, в сюжеточку. Мы остановились на инопланетянах. В бой. Якраз еще баллисту чуть лучше испытаем. Так, як я понял, у него, по-моему, эн эл о. А, не, жаба. Тоді мечника на задержку. Сейчас пока энергию качаем. О, морпех. Тюм. Тюм. А, зараза. Ты иди летай. А вас мы бабахаем. Уф, хорошо. И баллисту за нем. За лдваный меч. Па! Морпех. Блин, под раздачу не попадав. Зато под раздачу балісти, чи воно, поні- вона, понімаєте, вона стояла десь отут і попадала аж сюди. Ну, тобто який це радіус. Вона ще й б'є дуже далеко. Ну, тобто це дуже великий плюс. Та все, ну вони тут вже справді. Ё-моё.
Так. Уф, я його не люблю. Ползуна сраного. Ага, в нас ще тут, як я помню, должно бути, знаєте як? Ползун не лоха. Оце тут мені поможе мечник і молотільщик. Оце воно не в цьому уровні, воно, по суті, должно бути в уровні з босом. Ще два ползуна, не? А ні, ладно. Давайте балісту. Правда, сейчас мечника розберуть. Даже, знаєте, даже є плюс балісти, що він медленний. Оце в таких случаях, наприклад. Ах ти зараза така, верни балісту, блін. Лучше би мечника забрав. Ідіть гулять. Блін, жаль, що ползуну. Ого, мечник живучий. Все, давайте там їх розбирайте. Давай, Сунюкун. Ого! Це Сунюкун їх так фіганув. Лови подачу. Ба... От як ти умудрився в воздух профігачити, що там аж тріщини пішли. Лови подачку, будеш. Бам, мінус зразу. Ти молотильщика, падлюка. Давай, баліста, іди там фігач. Правда, щось баліста якось не очень полезний. Ну ладно. Ой, проти служителя тьми він буде полезний. Він буде в тилу його фігачить, учитывая, що служитель тьми вообще на хп лох. А, тут, по-моєму, він не буде м, цю, ці ду- дуо вижива- визивати, а не лоха цього. А не буде. Мечник. І молоть. Блін, надо було молотильщика, він сейчас. Блін! Надо було молотильщика, а потім мечника, щоб ще мечник там ішов. Блін, це я затупив. О, глушив. Не-не-не-не, стоп, не тратим. Блин, ну сейчас бы было, конечно, хорошо потратить, но лучше на служителя. Ой, не на служителя, а э, лорда. Лорда пустоты. Ой, баліста, давай там з тила, фігач цього морпеха. Поки там не зафігачили мого Олдвана. Та блін, де ти достав? Олдванчик, живи! На! Ну! Хорош, баліста! Лучший.
Блін, там всім плохо! Олдвану більше всього плохо. Один ползун йому жопа, один ползун і жопа. Просто клікаємо по всім, тупо по всім клікаємо. Енергію качаємо, всім по всім клікаємо. Давайте. Есть пробитие. Фух. Прям сундук інопланетян. Мені не хватає на башню. Ні, а мені ж не хватає, да? Чи хватає? Блін, не хватає. Та лучше би жабу не давали, лучше би десять карт на ту дали. Хоча мені більш фаєрбол нравиться, ну пофіг. Десь просто ця башня міняється, і за те, що тут табличка стає красною, додаються ці черепки і над вікном доска. І все, більше нічого не міняється. Так, і остання місія на сьогодні. У мене баліста, сунюку, ще й може молотільчик пілу випустити, так що вообще пофігу. Ну я ненавижу це дуо. Ну то й знаєте, ой, йому карта, я ніколи не грав, по суті. Фіго. Ну знаєте, сейчас ще ніндзя і самурай особо бісить не будуть. А от на етапах десь коли будуть уровні сорокові, ой, як ця мразь буде мене бісить, як я буду бомбить. Да вона вже мене бісить. Ой, все плохо, все плохо. Ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту. Блін, я щас затупив. Сунюкунчик просто бомби ззаду, просто бомби там з тила і все, просто бомби їх там. Ще ще балісту везу. І там одна стріла цього, і один, і одна палка Сунюкуна, да і все. Ну, блін, ну давай на, на жезл. Ех, Сунюкун. Ну ладно, монетка. Ну і на цьому будемо закінчувати відео. Да, конечно, коротеньке, но будемо закінчувати. Чи подождіть, а ну я хоч хочу. А. Ладно, точно закінчуємо. Ладно, всім пока.